Перший грибочок сьогодні у нас на полі. На полі попадає нам ось така молода печеричка. Шампіньйон. Давненько не попадали. І цього року декілька штук знаходив на цій дорозі. В минулому сезоні ми сюди йшли, добряче назбирали. Ну, одненька, більше не бачу. Йдемо до лісу. Вітер посилюється зранку. Мряка. Дощ знов починається. Ось. Цілий ранок падав, вночі падав. Тільки трохи зупинився, думаю, йду. Дойду до лісу, може. Не встиг дойти. На дорозі самі ще попадає одна. Ось. Невеличка. І ще одна. Того маємо вже три. Три чудових молодих гриба. Ми ще навіть в лісі не були. Класно. І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. Наступний день тихого полювання. Маємо такий гарний, хотів казати, спокійний, але ні. Бачите самі, звівається вітер і чим раз все більше він посилюється. Паде легонький дощ, точніше він зупинився. Зранку був набагато сильніший, буквально півгодини назад. От. На цілий день пише синоптик, надалі теж дощ. І до кінця тижня дощ. Ось якась така дощова погода зайшла до нас. От. Буквально вчора трішки було потепліло, хмари трошки пішли вверх. І дощу не було цілий день. От. І ми нормально вчора позбирали. Так, знову є гриб. Дивіться, ще один шампіньйон. Четвертий. Круто. А тако по дорозі йду, бачите? Тут поля позасіяні. Тут такі ніхто ще не взяв в оренду, так стоїть, заросли. І на самій дорозі ростуть красунчики. Чистонькі, гарні, молоді. Вчора, ні, не вчора, сюди я не йшов вчора. Позавчора я йшов. Тут ще не було їх взагалі, це молоденькі. Зранку полізли. От. Вертаємося назад. Вчора ми з вами позбирали дуже гарно.
Білого гриба, ну, правда, походили майже півдня. Прийшлося попрацювати конкретно. Ну, зараз ніяк. Зараз ніяк інакше, глядачі, бо холодні вечора і вдень не є дуже тепло. Не прогрівається добре ліс. І то ще є волога. Волога є нормальна, дуже мокро. Дощі падуть постійно. Ну, за того, що холодно, гриб не хоче так рости інтенсивно. Він росте полегонько і чомусь не хоче йти по всіх місцях. Переважно десь там, десь там. Так вибірково. Але не дивлячись на те все. Минулих два, вчора і позавчора ми ходили, нам вдалося ще доволі непогано назбирати. Так що йдемо знову, йдемо знову до Прикарпатського лісу. Погода така притаманна листопадові, сира, холодна, їдка. Ну нічого, що робити? На що своя пора? Йдемо, бо ще декілька днів, хто його знає, як там буде. Може, грибів вже і не бути. Треба йти працювати. Ну а вам, як завжди, гарного перегляду. Сідаємо зручніше і вирушаємо зі мною на наступну мандрівку до Прикарпатського лісу. Подивіться тільки, який вже ліс розмальований. Ви це бачите? Прошу, подивіться. Які тут вже барви всюди навкругу. І це така похмура погода. Добре не видно. Зараз би гарно сонячно. Тут би все так блистілося таким оксамитово-золотим кольором. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Сьогодні я ще вирішив перевірити місця, по яких теж давно не був, декілька днів назад. Підемо тут спереду по цих лісах. І може підемо ще потім, суто походимо в той ліс, де ми вчора закінчили. Тому лісі давно грибів не було. Я вчора йшов, я так постійно через нього переходжу. По тій дорозі, коли я йду з грибних місць. Як постійно, періодично. Ну, там грибочки мені давно не попадали. Вчора попри саму дорогу така краса. Хто з глядачів бачив, може підтвердити мої слова, хто не бачив, може перейти, пошукати вчорашнє відео, подивитися. Ось як ми в кінці попали на гарні білячки. Так що є бажання і той ліс прочесати, бо раніше в ньому були дуже гарні грибочки. Ось. А це таке, грибниця має тенденцію відновлюватися. Вже не один ліс, я так замітив, декілька років не було, а потім раз і грибочки відновлюються. Отак, ми вже в лісі. Ну що, починаємо шукати.
Так, глядачі. Ось ми з вами і у лісі. Починаємо наш сьогоднішній збір. Точніше пошуки ось такого мальовничого прикарпатського лісу з таких ярів. Ось, піднімаюся тут на один цікавий пагорб. І тут мені попадаються сьогодні у нас, походу, 9 жовтня 2025 року дуже цікаві грибочки. І вони вже появляються. Подивіться, кого я знайшов. А тут нам попалася рядовка димчаста. Дивіться, які гарні рядовки. Минулого року вони починали рости аж в листопаді. Ось цього року початок жовтня. Тому є ще одна. Гриби візьму, декілька шапок посмажемо. Гриб добрий. Дивіться, яка гарна м'ясиста. Холодно. Холодно. Погода повністю притаманна листопаду місяцю. І такі пізні гриби вже починаються. Тому є ще одна молоденька. Ось така красуня. Так, стопе. Тому, походу, є ще. Багато не буду брати поки що, але декілька візьму. Тут багато немає, ну там є ще, але якісь такі не дуже гарні. Ну що, початок, а ні, там є ще. Хотів казати, що все. Там є ще за деревом ховається. Знов така гарна. О, дивіться, яка. Там ще. Опа. Ще одна. Непогано. О, під ногами ще, дивіться. Ще рядовки. Круто. Ну кого-кого? Їх я явно не сподівався сьогодні ще знайти вже так швидко. Ну круто. Раз Бог дає, забираємо. Йдемо далі. Йдемо далі. Покажу трохи вам цей ліс. Ось. Можна піти цим розломом, сюди люблять опеньки бути. Але поки що по лісах ніде не бачу, тому не буду туди пускатися. Ні, не випадковість, глядачі. Я думав, тих ми знайшли. Це просто так кинулося десь випадково. Пішов вище, знайшов ще молоді. Вони таки, мабуть, вирішили рости. Дивіться. Опа. Молодесенькі. Гарні.
От такі грибочки, беру тільки шапку. Беру шапку, маємо там печериці. Пожаримо. Гарні чистонькі. Такі, що великі, то були червиві. Такі дві шапки гарні, але червиві. Молоденькі, класні. Такі навіть можна і закрутити. Ну, правда, я їх ще не крутив жодного разу. О, є ще одна. А ну, хтось, якщо з глядачів закручував на зиму такий гриб, заготовляв рядовки. Напишіть, будь ласка, під відео, як ви це робите. Таких молоденьких реально можна збирати і закрутити. Ну, пожарити вони. Грибочки дуже смачні. Теж гриб відкрив собі для себе років два назад. До того часу не збирався завдяки каналу. Теж глядачі підказали, дивіться, там ще бачу молоденькі. Вони реально йдуть. Вони реально починаються. Дивіться. Минулого сезону я їх з вами збирав аж у грудні місяці. Далі середина грудня. Є на відео десь. Ми їх ще знаходили так пізно. Ну, цього року я не знаю. Вони ж так швидко почалися. Сьогодні тільки 9 жовтня. Я не пам'ятаю точно, коли я минулого року їх починав знаходити, але мені здається, це було десь в листопаді. Продовжуємо далі. Побачив гарну парасолю. Йду подивитися. Здалека виглядає дуже так нічого. Ну, але підходжу ближче, бачу, що я помилився. Вона повністю розмокла. Ну, ніби тверда, я не знаю. Може подивимось. А ні, стемніла. Вона потемніла, не будемо чіпати. Вони вже як темні знизу, то вже все, брати їх не треба. Мають бути гарні, світленькі і гарно пахнути. Ну, вони люблять сонячну погоду, дощову. Цей гриб не любить, він зразу пропадає. Йдемо далі. Ну що, є перший. Не дуже весело цим боком. Більше години часу. На годиннику вже майже біля 10-ї. І нам попався перший, то такий. Навіть не знаю, що казати тут. Отаке. Майже з'їли. Шапки нічого не лишило.
Та й таке, не знаю, чи брати, не брати. Шапка чиста, та візьмемо вже. Раз таке попало. Ну і таке. Там ще замітив, якийсь гриб є. Походу парасоля. Йду гляну, в якому вона стані. Ай, сумно в цьому лісі. Сумно, глядачі. Мабуть, треба зараз кудись йти. Теж така впала, червива ніяка. Нічого з неї немає. Вже йду, бо хто його знає, щось буде. Я вже такі місця перейшов. Доволі непогані. Результату нема. Нема. Нічого, зараз будемо щось думати. Треба кудись йти в інше місце. Так, 10 година, глядачі. І перша нормальна знахідка. Ось. Тут нам попався. Отакий тут. Закопаний, закопаний. Десь там нога ось далеко-далеко в землі, але потужна. Отак. Тепер ось тут білі гриби. Біля восьмої чи по восьмій я зайшов до лісу. Ну, 8:30 точно я вже був у лісі. 1,5 години. 1,5 години. Це вже у нас третій ліс. От, по цьому маршруту. У нас другий білий, бо перший був вже. Але від нього там лише шапка. На полі знайшли 4 шампіньйона. І на вході там внизу в провалах знайшли декілька рядовок димчастих. От все, що ми за майже 2 години з вами назбирали сьогодні. Ноги вже мокрі. Повністю чобіт промок. Один і другий. Взуття я вибрав сьогодні погане. Там може щось замітив під цим, не знаю, що то. Але то вже бачу, що ні. То якийсь такий гриб чи бліда поганка, чи що це таке. Швидше за все, незрозуміло толком. Незрозуміло. Ну, ми його чіпати взагалі не будемо.
І йдемо зараз, не знаю, мабуть, підемо на буковий ліс. Йти звідси мені ще більше як півгодини. Але щось бачу, цим боком нічого немає. Немає вже охоти більше сюди йти. Вертаюся. Зараз обійду туди поза посадку, треба мені за так обійти колом. І підемо на годинку ще по буках перейдемо, може якихось пару знайдемо. А ні, то будемо йти додому, що робити. Чого не поробиш? Це така грибалка. І такий сезон цього року. Не минулого року. Минулого року без грибів ми не приходили жодного разу. Завжди були повні кошики. Ну а цей сезон раз повний, раз пів, декілька раз на дні. <laughs> І так воно тягнеться весь сезон. Йдемо далі. Попадає ще одна парасоля там. Не знаю, який в неї стан, але здалеку виглядає хороша. Ось вона в такому ріщу заховалася, може бути й добре. Ніби тверда. О, повезло. Якісно, здорова. Добре. Буду забирати, бо і так нічого немає. Може хоч щось назбираю на жарюху. Трохи є рядовок. От маємо. Є шампіньйони. Та й є тепер у нас парасоля. Вже буде жарюха. Йдемо далі. Так. Ну це якось доволі швидко попався. Трохи походив. Мабуть, напарник попереднього. Може метрів 10. <clears throat> А може 15. Ось і він такий. О. Ну вони нині дуже приємні, де тут знов гуртожиток. Було декілька, але малі повідгнивали. За такої холодної погоди в них шансів не було. Вижив. Вижив сильніший. Ось такий, друзі, попався. Ще один білий. Ну, вони сьогодні золоті, якщо чесно. Даються конкретно важко. Так, тут нема.
Ну нічого. Спортивна грибалка. Йдемо далі. З того всього вирішив сісти відпочити. Маю яблуко, перекусим, бо зранку вилетів, випив одну каву і так побіг. Находився вже третій день підряд. І сьогодні нема адреналінчиків, нема тих, що підганяють вперед, вперед, вперед тими днями. Була охота, але сьогодні вже воно щось все вниз, вниз, вниз. Та й таке. Підзаряджаємо батарею, йдемо далі. Десь там розспівалися. Співи, переспіви. Ну і вітер посилюється. А ми перекусили трохи, батарейку підзарядили і йдемо далі. І трапився нам ще один. Білий, невеличкий, покусаний. Страшні слимаки цього року. Переїли страшну масу грибів. Цікаво, як по ваших лісах. Ану, пишіть під відео. Пишіть всіх регіонів України, всіх областей. У кого яка ситуація в лісі. Ще теж так страшно. Слимак поїдає гриба. Ну у нас страшне, всі гриби покусані, їдять все. І мухомори, і всі отруйні, які тільки є. Не знаю, з яких так багато взялося. Ну, страшно гриб поїджений, особливо білий. Так, є там ще один невеличкий. Тут десь попала ділянка лісу, що трохи почали попадатися. Десь там, десь там. Маленький ще сидить. Отакий. Хай сидить. Такий боцик. Ростуть дуже слабо, мляво. От. Вчора трохи була ситуація краще, бо було степліло. Так, тому бачу щось жовте. Невже лисичка? А ну йдемо дивитися, вчора знайшов був. Трохи. Походу вони. Походу вони. Лисички. О. Одна така кучерява. І друга. Це якась така не дуже гарна. Лишаємо. Лисичка. Поодинока. В цьому лісі вони люблять бути. Але цього сезону їх не було. Взагалі.
Так. Переходжу я повз таку березину молоду. Ходити по ній не буду. Підійшов вам показати біля цього пня. Дивіться, яка купа грибів. Бачите? Ось така сім'я. З декілька сотень особин. І в мене одне запитання. Ну ці ж ростуть, бачите? А де опеньки? Де опеньки? Чому вони не ростуть? Ну, сім'я така дебела. Зразу на пів корзини. Таких молодих. Ну, шкода. Гриб не їстівний, гриб отруйний. Ні в якому разі не брати. Опеньок сірчано-жовтий, але красивий. Тут ще. Йдемо далі. Ну, тобі і березина. Показував сірчаних опеньків, а недалечко білий, але йому вже йдов. Йому капут, напевно. А що, він зіпрів, його майже з'їли. Слимачня. Так, тут ще що? Ні. Отак то. Отак то, глядачі. Важка грибалка осіння у 2025 році. Що кажи, не кажи. Ще один подарок від лісу. Там сидить. Дивіться, який гарний. Ну, коли знаходиш таку красу, після того, як добряче знаходишся, емоції просто зашкалюють. Ось такий гарний. Ростуть вони, хочуть бути. Хочуть бути, але холодно їм. Холодно. Ростуть полегонько, по декілька. От. І все. Йдемо далі. Ух, я того почистив. Пішов тут покрутився. І мені ще один подарок. Дивіться. Фу. Ох, рушив. Рушив дощовика. Звідти такий димок. А тут такий ще один підгон. Хороший гриб. Хороший, але мало. Мало. Ну, таких грибників нема. Аби їм було достатньо. Завжди, скільки не назбираєш, мало. Хіба збирав, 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 збирав. Без перестанку. Не знаю, чому так. А ну пишіть під відео, чи я правий, чи не правий. Таке діло, воно ніколи не надоїдає. Скільки не ходи, скільки не збирай.
Особливо, коли попадається ось таке бажання. Появляється звідкись. Не знаю звідки. Буквально ще декілька хвилин. Я вже хотів йти додому. Попали з цих два. Вже знову є бажання ходити, крутитися. Та й таке. Ну, крутимося, може ще десь щось знайдемо. Ще один білий. Молоденький. Ось такий. Попався нам на дорозі лісовій. Десь патик по вітер дує, ломе дерева. А я беру легонько курс вниз та дорогою йдемо напрямок додому. Вже промок, треба йти сушитися. Ще що дорогою підзбираю, то і буде. Мабуть, я зранку вибрав неправильну тактику. Йду по дорозі додому, а вони по дорозі ростуть. Вже другий попався. Бачите? Ходив лісами, такими місцями грибними. Пусто. Йду додому, вони по дорозі. Другий ось такий молоденький білий. О, тут ще один був. Його з'їли. З'їли слимаки. Отако. Ходить грибник по лісах, шукає гриби, а вони, глядачі, ростуть по дорозі. Ну що, мабуть, все. Буду на цьому закінчувати. Ось таку ми назбирали сьогодні з вами 9 жовтня 2025 року. Пішли на розвідку по тих лісах, але там пусто. Пусто. Я вже промочив ноги, хватить того добра. Йду додому. А ви, як завжди, бережіть себе, свої близькі, все буде Україна. Ну а ми з вами десь Бог, глядачі, і буде тепло. І можливість. Ще підемо, пошукаємо, може щось підросте. Добре, зустрінемося в лісі. Па-па, бережіть себе.